Сьогодні майже вісімдесят відсотків успіху будь-якого проєкту залежить від людей. Адже якою б класною не була б ідея, її втілюють у життя саме люди. Основною складовою цієї команди є ейч ар або Human Resource Manager – людина, яка й займається управлінням цього самого персоналу. Всім привіт! Я Наталя Клименко, співзасновник та ейч ар-директор компанії Codica. В ай ті маю досвід вже майже п'ятнадцять років. І сьогодні вам розповім про основні помилки ейч ар-менеджерів, які зустрічаються. Перше, це погано розуміються на бізнесі своєї компанії. Так, і досі зустрічається частка ейч ар, які сфокусовані або на потребах працівника, або обслуговують лише потреби керівництва та компанії. Важливо, професійний ейч ар повинен детально розбиратися в тому бізнесі, в якому він знаходиться, будь це чи ай ті, чи це стоматологічний кабінет, чи підприємство з виробництва іграшок тощо. Друге. Нехтують обліком, аналітикою та ключовими показниками ефективності. Тут все просто. Неможливо проконтролювати те, що не враховується, не фіксується та не аналізується. Рішення. Намагайтесь якмога більше автоматизувати внутрішніх систем компанії. Це допоможе зменшити вплив, е, людського фактора на результат. Третє. Не розуміють свої ролі в компанії. ейч ар – це не дівчинка для корпоративів та прикрас новорічної ялинки, хоча це і цілком корисне заняття. ейч ар важливо розуміти свою роль у компанії, бути гнучким у рішеннях, розуміти, як працювати на перспективу та, безумовно, приносити користь своїй компанії. Четверте, як не дивно, не вміють спілкуватися, вміти донести свою думку, переконати, викликати емпатію, встановити теплий контакт – це must-have для будь-якого ейч ар-менеджера. Рішення. Працюйте над своєю майстерністю, виступайте публічно, будуйте свій нетворкінг, відвідуйте різні конференції та обов'язково запитуйте зворотній зв'язок, це вам точно допоможе. П'яте. Це недостатня комунікація із співробітниками. Відсутність чесного, відкритого діалогу із співробітниками може призвести до непорозуміння, невдоволення та конфліктів на робочому місці. Важливо, ейч ар-менеджер повинен вміти слухати, чути і знаходити компроміси, а не бути прихильниками одного із конфліктуючих сторін. Висновок. Отже, не помиляється той, хто нічого не робить, але є помилки, просто прикрі промахи, а є серйозні факапи, яких краще не допускати. А я вам всім щиро дякую за перегляд, підписуйтесь, гарного дня, пока!